Вже 966 днів триває повномасштабне вторгнення Росії на українські землі. Щодня та щосили наші сміливі герої боронять кожен куточок рідної України, захищають її суверенність та незалежність. Деякі з них – герої навічно. Сьогодні кременчужани проводжали в останню путь 32-річного захисника Артема Пацюка, який загинув 6 жовтня на Сумщині.
Солдат Пацюк Артем Вікторович, 1992 року народження, призваний на військову службу під час мобілізації 17.07.2024 року. Займав посаду сапер. Загинув 6 жовтня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Маючи великі надії на щасливе майбутнє батьківщини, Артем до останнього подиху з честю та гідністю виконував свій військовий обов'язок громадянина України, залишився вірним своїм побратимам та українському народові. Він був опорою і підтримкою для своїх близьких та рідних, а ставши на захист держави, прикладом справжнього чоловіка. Подвиг Артема ніколи не буде забутий, а пам'ять про нього житиме в серцях майбутніх поколінь. Вічна шана та слава Артему Пацюку. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.